Питання по рішенню виконкому про затвердження акту комісії по визначенню збитків у сфері земельних відносин. Затвердити акт комісії по визначенню збитків е, власнику земель про визначення розміру збитків у зв'язку з фактичним користуванням земельними ділянками без оформлення документів, що посвідчують право на, на них. Е, Роз'яснити нам, людям, по чиїй вині не оформлялися документи, бо я не можу зрозуміти, наскільки я знаю, людей неодноразово збирали, неодноразово е, обговорювалося, що там то не поділені межі, то якісь є складності оформлення документів. Але по акту ми розуміємо зовсім інше. То може хтось нам щось пояснить, роз'яснить.
Будь ласка, дякую.
Прокоментуйте, якщо є такі пояснення, то просто якось чи додати треба було сюди щось.
Дивіться, це... Ні, це просто я розумію, що це, це недоречний коментар пана Володимира з приводу, ну, висвітлення його не зовсім коректне спричинило оцю ситуацію.
Ну, дивіться.
Тому що міська раді, в міській раді є положення про порядок відшкодування збитків у разі, коли земельними ділянками користуються без оформлення документів або самозахоплення. В даній ситуації ця комісія вже працює дуже багато років і в нас є накатаний механізм, як ми працюємо. Дана ситуація, яка створилася з підприємством «Ківерці ліс», було в стані ліквідації, продане майно.
Значить, я скажу дві фрази. Дана ситуація створена не по вині тих підприємців, які в свій час викупили майно. Це пов'язано з помилкою, яка є в землевпорядній документації.
Звичайно.
Але оголошую всім офіційно, ми зібрали даних підприємців, ми з ними нормально порозумілися, але оскільки є певна процедура, то ми йшли по тій процедурі. А те, що хтось якось висвітлює, то, будь ласка, питання вже до того, хтось якось висвітлює.
Так. Дивіться,
Це
Ну, бачите, тут ж
так.
абсолютно, це абсолютно нормальна,
написано, що боржники, які фактично користуються, але не сплачують. Так же ж написано.
це абсолютно нормальна процедура, Ірина Михайлівна.
Ні, там не написано боржники.
Да.
То. Там ж написано.
Боржники ми не писали, там все нормально написано, ми йдемо офіційно.
За фактичне користування, розумієте, положення – це так само закон на території міської ради. І все, що написано в положенні, пишеться в проєкті рішення. То це все нормально, це все, ну, так, як має бути. Зовсім інше.
Якщо по прізвищах ви хочете, щоб я назвав, не пані Величко, не пан Панасюк, не пан Дмитрук, є просто заручниками певної ситуації, але вони, ну,
І вони наоборот сприяють і хочуть заплатити міську раду кошти, але для того, щоб їх заплатити, треба укласти договір про добровільне відшкодування. А для того, щоб укласти договір про добровільне відшкодування, ці збитки треба затвердити виконкомом, і далі вони їх нам заплатять.
от і все. А те, що хтось якось висвітлює, ви не винні.
Саме основне, що ми не винні. Саме головне.
І, по суті, розумієте, наше суспільство настільки гіперактивне, тільки не в тому напрямку, де треба проявити якусь дійсну активність. А от навпаки, щось от підловити і так далі.
Проводку провести, то не біда.
Далі не буду коментувати і щось висловлюватися. Будь ласка, дякую. Дякую.